За скільки кілометрів ми стоїмо від ворога зараз?
4-5.
Працює по вас часто?
Зараз ні, з-за того, що не маскуємося дуже, дуже гарно, я би так це назвав. Не часто по нам працюють, слава Богу.
Ну, але тут гучно.
Це ще не гучно, я так скажу.
Працюємо з Саушкою 2С1, артилерійська самоходна машина. Нею працюємо кожен день, працюємо хорошо. Буває по 100 снарядів в день кидаємо.
Совєтська техніка, вона витримана. Вона витримана боями, вона більше в боях була. І в таких моментах вона може не підставити тебе, якщо сильний бой, якщо швидко треба буде уїхати. Чаще ми працюємо по піхоті. Але буває, працюємо, що цель видно і ми достаємо, то танки так само, техніка їхня легка, нелегка, там, КАМАЗи і так далі.
Що подобається в роботі найбільше?
Ну, сама ця атмосфера, оце, екіпаж вже, як одна сім'я вже тут. То вже як виїжджаємо в тил, вже якось тяне трохи сюди з командою своєю далі вбивати орків.
Підготовка до пострілу – один із найвідповідальніших моментів в роботі артилеристів, оскільки тут, на Бахмутському напрямку, де ведуться активні бойові дії, і ворожа ціль може зрушити з місця або вогнева підтримка піхоті потрібна вже, працювати артилеристи повинні швидко і точно.
Мотивує багато факторів, я би назвав. Те, що є моїх друзів, дуже близьких, які загинули. Також це було і Лисичанську, і на Херсонщині. Ну і те, що хочеться вже життя. Вже хочеться спокійно жити без цих ракет, без цього всього.
Як переїжджаємо, куди б ми не їздили, куди б нас на другу машину не назначали, бо у нас сгорать. І ми возимо з собою символ, що навіть хлопці, що погибші, що вони не зря, що вони з нами тут. І з нами завжди їздять. І воно бойовий дух подимає. Не так, як говориться, страшно. <laughs> Главное, это память. А память — это лучше любых денег и наград.